Проект Коломийського педагогічного коледжу та місцевих просвітян «Слово Кобзаря» у розпалі. Кожного дня у навчальному закладі читають поезію Тараса Шевченка. Присвячена акція 200-річчю великого українця. Уривок із «Кобзаря» читали також і народні депутати.
Рівно 200 робочих днів у стінах коледжу читатимуть твори Кобзаря. Кожне читання супроводжується розповідями про цікаві факти з життя Шевченка. Участь у проєкті беруть не тільки студенти і викладачі, а й громадські та політичні діячі. Цього разу на читання завітав Олександр Доній та члени комітету захисту української мови.
Педколедж і, власне, його директор, ну, надзвичайно така креативна структура і постійно спрямована на культурний розвиток. І тому мені дуже приємно бути тут запрошеним і приємно брати в одному з їхніх проєктів, це читання віршів Шевченка. Власне, воно абсолютно збігається із нашою діяльністю в Києві. І сьогодні, як один з студентів, як один з викладачів, я так само читатиму вірші. От у мене «Реве лютує Візантія».
Ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече, руйнують мури, срібло, злота, несуть шапками козаки і насипають байдаки. Горить Скутар, стиха робота, і хлопці сходяться, зійшлись, люльки з пожару закурили, на байдаки та й потягли, рвучи червоні гори хвилі.
Вже не вперше у читаннях Шевченка бере участь голова міськрайонного товариства «Просвіта» Василь Глаголюк. До речі, не так давно чоловік разом з головою Запорізької обласної просвіти здійснив сходження на Говерлу. На найвищій точці України він також читав Кобзаря.
Приємно бути серед молоді, серед студентів, серед молодих просвітян, які дійсно звіряють свої кроки з Великим Кобзарем. Я вірю, що це покоління не збочить своєї дороги, а дійсно буде гідним спадкоємцем Великого Кобзаря і славних наших історичних традицій українського народу. Воно дійсно побудує Україну таку, яку ми хочемо.
На даний час прочитано більше 180 сторінок з Кобзаря до 200-річчя видатного літератора планують опрацювати всю книгу. Цим організатори навіть хочуть встановити рекорд України.
Ми навіть не сподівалися такого великого прагнення пізнати Шевченка, бо щоб пізнати Шевченка, замало всього життя. І ми, викладачі коледжу, думаємо, що наш проект буде реалізовано успішно, а студенти, які беруть участь у цьому проекті, понесуть цю ідею в школи, адже ми формуємо еліту української нації, ми формуємо вчителя, який буде і в селі, і в місті працювати з дітьми, а це майбутнє наше, і тому віримо, що Україна буде жити.
Згідно умов книги рекордів, кожен день читань у педагогічному коледжі знімають на відеокамеру. Також фіксують кількість присутніх. Ну а організатори запрошують до участі в проєкті всіх охочих.